Це чорнобривці жительки села Минай Ужгородського району Тетяни Гази. Квіти мають 2 метри 14 сантиметрів. Жінка каже, чорнобривці посадила в лютому.
Цього року якось випадково я зайшла в супермаркет і по акції купила пакетик із чорнобривцями. Я дуже хотіла посадити такі от великі бархатці, круглі такі. Я їх висадила у відерце. Це було десь кінець лютого місяця. А в квітні після Пасхи я взяла їх висадила в ґрунт. Звичайний тут ґрунт, тут не добриво, нічого не використовувалося. І вони були такі тонюсінькі, як ниточка. Було навіть таке, що от тут біля бесідки вони пропали, і я їх по-новому засадила. І тут ціле літо я дивлюся, вони ростуть і ростуть, і ростуть, і ростуть отакими кустами. От навіть отепер от видно, що вони ростуть. В кінці літа вони тільки почали розцвітати. Я помітила, я стала біля них, дивлюся, вони вище мене.
Жінка каже, цьогоріч виростила і соняшники, які мали близько 4 метрів.
Сажу все, все. Цього року взагалі в нас рекорд був. Соняшники були почти до 4 метрів, базилік вище метра виріс, груша в нас була вагою 680 грам, перець солодкий 280 грам. Тобто цей рік у нас був урожайний. Але при тому, що ми нічим це не удобряли. Взагалі нічим. Ми просто водою поливали або дощ. І вода, саме цікаве, що вода з свердловини, холодна вода. Як такого, щоби я дуже, дуже так пильно доглядала за квітами, в мене такого немає. Ну, посадила, подивилася, обрізала там. Для мене просто хобі. Я не планую ні продавати, можу подарувати. <laughs> А так, це моє хобі.
Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.